Е, тут телефонує з Шашкевича коло сусіди Проня. Ну, я думаю, ви вже думаю, здогадалися, за що телефоную.
Та. Ну. Попса.
Дивіться, вони, коротше, пси, ну, типа, я просто, мене вже розриває, як це каже, зсередини, бляха.
Ага.
Е, Вони тепер тупо на очах кота роздирали. Я, коротше, Іванку там всіх, блядь, кажу, я, сука, вас зараз, по, блядь, повбиваю нахуй скорше, як тих псів, блядь.
Ага.
Маєте п'ятнадцять хвилин часу, щоб полопали псів. Вони, коротше, їх полопали. Е, запхали в той цегляний будинок, блін, і вони через вікно знову повискакували. Я не знаю, треба якісь робити дії. Може, до якогось, якихось волонтерів, блін, може якісь оці було, раз було.
Ми вчора.
Ну, раз було таке, що Славсько приїжджали, тих псів вилавлювали, блін, е, щепили і далі їх при...
Та я знаю, дивіться, ми, ми вже вчора обговорювали ту проблему, розумієте?
Так. Ну, я знаю, бо сестра приходила, ви з нею обговорювали.
Та, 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 та.
Так. Так.
Я не знаю, де тих волонтерів нам знайти, розумієте?
Ну, блін, ну я не знаю, реально, бо, ну, як розумієте, якщо пси покусають, ну, пси дітей, ну, блін, ну, реально вони нападають на дітей.
То та, буде проблема велика.
І то не одна, бо вони коли Проні умер, то їх випустили, то, бляха, мені реально псів було так шкода, що е, хребет до желудка там пристав.
Та. Та.
Вони трошечки тепер мусор е, жруть, трошечки від, відклигали.
Добре.
І, ну, то капець вони, але...
Ану, ану я зараз вас перенаберу, бо я зупинив машину.
Добре, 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 угу, файно. Мусор жруть, трошечки від, відклигали. І, ну, то капець вони, але...
Ану, ану я зараз вас перенаберу, бо я зупинив машину.
Добре, добре, угу, файно.
Доброго вечора. Ви не пристібнуті, причина вашої зупинки. Михайло, будете пред'являти мені свідоцтво про реєстрацію?
Зараз приїде водій, який їхав за рулем.
Будете пред'являти свідоцтво про реєстрацію?
Зараз, який їхав водій, зараз пішов.
Я то буду розцінювати як відмова, за це є також відповідальність.
Дивіться, під'їхав водій, зараз підійде водій, будете спілкуватися з ним.
Будете отримувати?
Я не був за рулем. Зараз прийде водій, який їхав.
Ну ви мене дурним робите, чи що?
З яких? Я за кермом не був.
Адвокат тепер.
Не був. Брат був.
Тепер, пане Михайло, буде винесено справу, штраф, будете отримувати постанову? Коли тепер?